Всім привіт! Сьогодні буду обробляти цирконом свої ванди, також і орхідеї, але в першу чергу ванди. Це моя така міні-колекція моїх ванд. От, по циркону треба розбавити один мілілітр на десять літрів води, але це ванди, тому я буду пів мілілітра розводити на десять літрів води. І замочувати також протруємо листочки. Взагалі свої ванди я замочую кожних два дня, тобто через день у них полив. Такі от листочки новенькі ростуть, наче їм все подобається. Прикормлюю завжди, щось додаю. Або добриво, або щось таке з підкормок. Отакий красунчик куклиця, значить їм все подобається. Дуже хочеться, щоб квітли, але поки що, поки що нема в мене такого результату, тільки нарощують листя і корені. Так, ще в мене є рінг в колекції моїх ванд. Такий рінхостиліс. Такий должен бути. Я спочатку думала, що це міні-орхідея, така ванда маленька, типа підліток, але ні. От. Ну, дві в мене ванди, які без, без показу квітів, а дві отакі красуні. Одна голубенька. Цю, цю ванду мені, можна сказати, подарували. Я купила тільки горщик. От. І вона така кволенька проти тих. Ні разу ще не квітла. Ну, цікаво мені. От чомусь я хочу, щоб <laughs> вона більше всього мені дала квітонос і показала, як вона квітне. Так, ну, хорошо. Замочила їх в воді, в звичайній. Зараз буду зливати і на коріння, на вологе, буду заливати їх цирконом. Тобто, буду, опять же, напомню, що я розвожу не один мілілітр на десять літрів води, а пів. Так, щоб їм було добре. А взагалі кажуть, що маленьку дозу циркона, тобто не та, яка вказана на упаковці, а трошки, ну, в два рази менше, дає бутонізацію. А для наращування коріння треба іменно по тому, як написано на упаковці, використовувати. Взагалі циркон дуже крутий препарат, і я його застосовую і на орхідеях.
фалінопсисах, тому рекомендую. Якщо ви купили, ну це пізніше зніму ще одне відео про моїх таких кволеньких орхідей, які також сьогодні буду підживлювати. Все, гарного всім дня, пока, підписуйтесь, пишіть коменти.